Добрий день усім. От, дивіться, пробую сьогодні горішки макадамії. Такий взяла набірчик. Вони тут навіть всі якби просверлені. Тут є такий отвір. До них от був такий ключик спеціальний, щоб їх відкривати. Дуже легко відкриваються, вони, мабуть, ще якісь трошки просмажені. От вони так були. Бачите, такий отвір спеціально зробили там, просверлили кожен. І дуже класно отак от відкриваються, і вони дуже смачні. От хто не пробував, сходіть в якийсь магазинчик, де у вас такі цікаві товари з Європи продаються. Візьміть, і ви не пожалкуєте. Хто ще не пробував, обов'язково спробуйте. Він такий величенький, десь 2 см точно розмір, може і більше трошки. От. Но смак у неї такий дуже насичений, горіховий. От не знаю, мабуть, смачніше я ще поки не пробувала горіхів, як макадамій. Так що всім рекомендую, обов'язково спробуйте, хто не пробував. Всім пока-пока, до зустрічі в нових відео. Підписуйтесь, хто не підписався.